Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Увечері стався удар, який перевернув уявлення Кремля про власну безпеку. Чотири ракети «ФЛАМІНГО» бронебійної модифікації вразили таємний бункер під Ростовом, який входив до переліку стратегічних укриттів верхівки російської влади. Удар був прямим і точним. Системи ППО в регіоні не змогли відреагувати. Ракети пройшли на наднизькій висоті, використовуючи складний рельєф місцевості. Унаслідок вибухів і наступальних обвалів у підземельних приміщеннях опинилися заблокованими 78 осіб, оперативники, офіцери та охоронці, які забезпечували роботу і охорону штабу. Пишуть, що шукають начштаба, наближеного до Путіна, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Бункер, хоч і не був найбільш захищеним серед об'єктів Путіна, вважався одним із надійних з багаторівневим броневим перекриттям і системою дублюючих тунелів. Проте бронебійні боєприпаси пробили укріплення, створюючи кілька точкових воронок і спричинивши руйнування ключових опорних конструкцій. Спроби аварійних служб дістатися до завалених приміщень виявилися марними. Частина коридорів затоплена водою, вентиляція та електроживлення повністю зруйновані. Для Кремля цей інцидент став демонстративним ударом. Путін, який у момент атаки перебував у іншому укритті, отримав сигнал: безпечних місць більше не існує. Система багаторівневих бункерів, яку створили десятиліттями, виявилася вразливою перед новими зразками зброї. Політичні наслідки були миттєвими. По лінії ФСБ і Радбезу почалися термінові наради, на яких розглядали не лише сценарій відплати, але й питання збереження контролю над власними елітами. Патрушев, який традиційно наступав гарантом стабільності внутрішніх переговорах, був у шоці від того, наскільки легко нова зброя пробила оборону. Його оточення прямо заявило, якщо подібні удари повторяться по інших укриттях, Кремль ризикує втратити ключових командирів і координаторів управління армією. Сама ідея централізованих штабів опинилася під питанням. Операція мала очевидний політичний підтекст. Вона відбулася саме в момент, коли ультиматум Дональда Трампа щодо припинення обстрілів України та початку переговорів завис у повітрі. Вашингтон через свої канали дав зрозуміти, в арсеналі союзників є такі рішення, які здатні вивести Кремль з рівноваги без використання ядерного потенціалу. Для Путіна сигнал був очевидним: якщо він продовжить ігнорувати вимоги, атаки будуть спрямовані вже не лише на бункери середнього рівня. Аналітика показує кілька ключових моментів. По-перше, успішність удару доводить, що система захисту навіть найважливіших російських об'єктів деградувала. ППО продемонструвала низьку здатність реагувати на нові типи озброєнь, що означає втрату стратегічного контролю. По-друге, інформаційний ефект виявився сильнішим за військовий. Сам факт вразливості бункера викликав серед еліт відчуття безсилля і страх за власну безпеку. По-третє, це змістило баланс сил у внутрішніх дискусіях. Усе більша груп у Москві бачать у збереженні Путіна на посаді пряму загрозу для власного виживання. Розвіддані, що з'явилися після атаки, свідчать, частина військових командирів почала вести паралельні консультації з Патрушевим та іншими впливовими гравцями щодо можливого переформатування влади. Сценарій контрольованого переходу знову став актуальним, оскільки ніхто з ключових силових блоків не готовий йти шляхом ядерної ескалації. Захід своєю чергою чітко демонструє, що будь-які спроби застосування тактичної ядерної зброї будуть перехоплені ще на етапі планування. Таким чином, удар по бункеру під Ростовом став переломним моментом.
Він не лише завдав втрату десятки офіцерів і охоронців, а й показав вразливість самої системи безпеки Кремля. Путін отримав сигнал, що його епоха може завершитися не через фронтові поразки, а через власну нездатність забезпечити безпеку навіть для себе і найближчого оточення. Для еліт це стало прямим доказом: продовження війни без згоди на ультиматум означає особисту загрозу кожному з них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.